Ну, а ми почнемо із теми, яка наскрізною була впродовж цього тижня. Це тема обговорень законопроекту про мобілізацію. Вочевидь, гострі будуть баталії навколо цього документу і наступного тижня. Але тут цікаво, що 6 січня Федір Веніславський, який є представником Комітету з питань національної безпеки та оборони, спрогнозував, що той документ, який зараз розглядають на комітеті, можуть відправити на доопрацювання в Кабінет Міністрів, тому що виносити його до другого читання у Верховну Раду це мало ймовірно, дуже багато суперечливих моментів. Що ви скажете з приводу того, як почалися обговорення цього документу? Чи не перетвориться він на, ну, знаєте, такі, ну, те, що він вже перетворився на гострі політичні баталії, можемо констатувати, але наскільки він може започаткувати політичну кризу безпосередньо зараз у середині парламенту, і те, що його можуть відправити на доопрацювання Кабміну, чи не є це перекладанням відповідальності з народних депутатів на урядовців за якісь непопулярні рішення, які можуть бути прийняті?
Ну, по-перше, <clears throat> почну з другого якраз питання. Я просто нагадаю для тих, хто не знає. Законопроект, поданий в Верховну Раду, це законопроект Кабінету Міністрів. Саме Кабінету Міністрів. І критику викликав саме цей законопроект. За цілу низку непопулярних рішень, непродуманих, скажімо так, сирих рішень, які ну, іноді викликали подив, іноді жорстку критику, неузгодженість з точки зору правової логіки, неузгодженість з іншими законами. Ну, дехто каже, що там була по деяких нормах неузгодженість із Конституцією України і так далі. Так що тут проблема Кабінету Міністрів, який, на превеликий жаль, не доопрацював цей законопроект належним чином і подав його в Верховну Раду, ну, в достатньо сирому вигляді. Так що в даному випадку я не бачу жодної проблеми, це абсолютно прогнозований варіант. Я про це казав ще перед Новим роком, до того, як депутати почали обговорювати, що це один з найймовірніших варіантів розвитку подій, коли депутати розглянуть, це ж навіть не перше читання, але тут варіанти були: або от висловити певні критичне зауваження, але відправити на перше читання Верховну Раду, але тоді був би ризик великий, не кризи, кризи не буде. От ніякої політичної кризи навколо цього законопроекту не буде. Тому що питання стоїть дуже просто. Або приймати цей законопроект, і він має стати основою більш ефективної, більш раціональної мобілізації, без якої ми не можемо, я б сказав, достатньо ефективно продовжувати війну. От що треба розуміти.
Тому вибір дуже простий. Хто буде проти мобілізації, буде виступати фактично за поразку України в війні. Тому на голосування Верховну Раду треба відправляти консолідований законопроект, який буде мати підтримку і більшості народних депутатів, в всякому разі, щоб голосування вже в Комітеті з питань національної оборони, з питань національної безпеки і оборони показало, що є така консолідована підтримка, щоб не було принципових суперечностей між військовими, представниками політичного керівництва, виконавчої влади, то у нас виникла дуже дивна ситуація. Кабмін спрямовує законопроект в Верховну Раду і голосує за нього, тому що саме шляхом голосування членів Кабміну законопроект затверджується Кабінетом міністрів, і далі вже Верховна Рада має працювати. Тому дуже дивно було, коли деякі члени Кабміну почали виступати проти деяких норм цього законопроекту. А чого ви тоді за нього голосували? Так що доопрацювання цього законопроекту, повернення його в Кабінет міністрів, там, щоб, скажімо так, його виправили з врахуванням попередніх зауважень народних депутатів і не тільки, допрацювали, почистили, скажімо так, і далі вже знов повернули в більш підготовленому вигляді Верховну Раду. І це буде законопроект Кабміну. Він і зараз є законопроект Кабміну і буде законопроектом Кабміну. Але відповідальність за цей законопроект мають нести всі, не окремо хтось, не народні депутати окремо, а уряд, народні депутати, Офіс президенту і військові теж. І дуже добре, от я про це говорив ще до Нового року, і дуже добре, що так і сталося, що в обговоренні от перші дні Нового року взяли участь представники військового керівництва, представники Кабміну теж брали участь, окремі міністри. І, в принципі, я думаю, що зараз вже є розуміння того, в якому напрямі рухатись далі. Так що я вважаю, нічого критичного, драматичного в поверненні цього законопроекту до Кабміну немає. Він був сирим, і це було, ну, зрозуміло. Було б набагато гірше, якщо б, наприклад, цей законопроект був поданий в Верховну Раду і був провалений в першому читанні. Оце було б набагато гірше. Але ніякої політичної кризи навколо цього законопроекту не буде, тому що будь-яка, скажімо так, будь-яка принципова суперечка, конфлікт навколо цього законопроекту в Верховній Раді буде означати, ну, скажімо так, великі проблеми всередині української держави, чим скористається ворог. І тому не можна припускати такий розвиток подій.